Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги самоклеючу вінілову плитку. Це стильне та зручне рішення для декорування вашого інтер'єру. Наклейка виконана з вінілу та має основу, що самоклеїться. Це дозволяє легко встановити її без необхідності використання додаткового клею. Вона ідеально підходить для облицювання стін у ванній кімнаті, кухні та інших приміщеннях. Наклейка водонепроникна, легко миється та довговічна, що робить її ідеальним варіантом для застосування у вологих приміщеннях. Пропонуємо до вашої уваги декоративні наклейки на стіни. Дані наклейки є дзеркальними елементами у вигляді грецького орнаменту. Вони можуть бути використані для створення ефектного декоративного оформлення у вашій вітальні, на карнизі стелі або для прикраси рами дзеркала. Дані наклейки легко наносяться та знімаються, що дозволяє вам експериментувати з різними композиціями та розташуванням. Надайте вашому інтер'єру стильний та сучасний вигляд за допомогою цих дзеркальних наклейок. Пропонуємо до вашої уваги тюль для вітальні. Дані занавіски з прозорого білого тюлю призначені для декорування вітальні, спальні, кухні чи інших приміщень. Вони надають кімнаті ніжності та елегантності, створюючи легку та повітряну атмосферу. Занавіски виготовлені з високоякісної вуалі, яка забезпечує м'яке та приємне відчуття при торканні. Вони легко впишуться в різні інтер'єри та стилі оформлення кімнати. Це відмінний вибір для створення простору, наповненого світлом та витонченістю. Пропонуємо до вашої уваги декоративні вазони в горщиках. Вони ідеально підходять для прикраси вашого саду та будь-якого іншого місця у вашому домі. Виготовлені з високоякісних матеріалів, які є міцними та довговічними. Рослини мають пишне зелене листя, які додають нотки кольору та життя будь-якому простору. За ними легко доглядати, вони не потребують поливу чи обрізки, що робить їх ідеальним вибором для тих, хто хоче насолоджуватися красою рослин без клопоту.
Пропонуємо до вашої уваги керамічну вазу. Дана ваза – це стильний та сучасний декор, який ідеально підходить для додавання елегантності будь-якому дому. Виготовлена з високоякісної кераміки, завдяки якій вона буде міцною та довговічною. Вона ідеально підходить для живих або штучних квітів та рослин. Завдяки своєму дизайну підійде до будь-якого стилю та інтер'єру. Її можна поставити у вітальні, спальні, офісі або будь-якій іншій кімнаті. Дана ваза буде чудовою ідеєю для подарунка на будь-яке свято.